Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. Ми точно знаємо, що кожен із вас у цю гарну літню теплу пору більшу частину дня проводить на вулиці, адже там є друзі і можна побавитися. Ми з жабкою також ходимо у парк на дитячий майданчик і теж знаходимо там друзів. Подивіться на один із наших днів. Ну, а тепер перед сном давайте усі послухаємо казочку. Українська народна казка Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. А то й прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни, треба і йому віддавати. Послав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна, то Змій її й полюбив. От вона до нього прилестилася та й питається раз. Чи є, каже, на світі такий чоловік, що тебе подужав би?
Є, каже Змій, є такий у Києві над Дніпром. Як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюся за них. Чи витягне то він мене? А йому байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того то чоловіка тільки мені й страшно. Князівна і взяла собі те на думку й думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатися. А при ній не було ні душі, тільки один голубочок. Вона згодувала його за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі і написала до отця. От так і так, каже, у вас, тату, є в Києві чоловік, на ймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, із неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він на яке незвичайне словечко. І за нього, і за вас буду до віку Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали на подвір'я та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засмутився. Це ж уже проклятий ірод згубив, видно, мою дитину. А далі приманув до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром, кажуть йому. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав нас? Ото сяк так порадились та й послали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері з острахом та й злякались. Дивляться, аж сидить сам кожум'яка долі, до них спиною і мне руками 12 кож. Тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один із тих посланців: «Кахи!» Кожум'яка жахнувся, а 12 кош тільки трісь! Обернувся до них, а вони йому в пояс. От так і так прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, розсердився, що через них та 12 кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати, стали навколішки.
Шкода, просили, просили, та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки, та як заплакали, то й сам кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну, для вас я вже зроблю». Пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що може в ній пудів 10, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: «А що, Кирило, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони битися, аж земля гуде, що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, та так кусок смоли й вирве, що розбіжиться та вхопить, та так жмуток конопель і вирве. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А Змій як вогонь горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у ту воду, щоб прохолодитися трохи, то кожум'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмоливсь. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти кожум'яки, та він його булавою тільки луп, що розженеться, та він знає його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще лучше, як коваль леміш у горні. Аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут у дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що то буде. Коли ж зміюка бубух! Аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками: «Слава тобі, Господи!» От Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того-то часу і почало зваться те урочище в Києві, де він жив, Кожум'яками. А доки казку слухали, у вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте і сни споглядайте. На добраніч! Ква-ква-ква!